Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні я пропоную до вашого перегляду відео на тему, яка підказка буде для вас, да, від карт. І якщо ви тут, це точно не випадковість. Карти завжди приходять вчасно, щоб допомогти нам побачити те, що ми можемо не помічати. Буде 6 варіантів, експрес такий розклад по одній карті. І кожна карта – це окрема підказка, яку вам дуже важливо почути. Сконцентруйтесь, подумайте про те, що вас хвилює, можете обрати один варіант, можете декілька по різним запитанням. Оберіть свій варіант, не поспішайте, кому треба ставити на паузу, а ми починаємо перший варіант. Вісім мечів. Ця карта є символом обмежень, але не тих, які накладаються зовнішні, а тих, які створені у нас в нашій свідомості. Ви можете відчувати себе, наче перебуваєте в пастці, без можливості вийти з якоїсь ситуації. Однак варто замислитись, чи справді ці обмеження реальні. Часто вісім мечів вказує на ситуації, де ми самі себе стримуємо через страхи, сумніви або невпевненість у своїх силах. Важливо зрозуміти, що ви можете змінити цей стан, коли усвідомите, що ці мечі навколо вас – це лише ваші думки. Ви тримаєте себе в цьому полоні власними переконаннями. Це може бути страх перед змінами, страх вийти із зони комфорту чи прийняти важливе рішення. Підказка від цієї карти: вам потрібно зробити перший крок до свободи. Спробуйте поглянути на ситуацію об'єктивно і чесно, зізнатися собі, що саме вас стримує. Як тільки ви це усвідомите, наступним кроком буде звільнення від цих уявних обмежень. Ви сильніші, ніж думаєте. І здатні змінити свою реальність, це точно. Якщо, звичайно, ви цього забажаєте, якщо ви зробите цей крок, якщо ви наважитесь і підете в невідоме, якщо ви ризикнете, якщо ви підете туди, де от вас мучать ці страхи, для вас така дуже важлива порада одинички, що не потрібно боятись, а потрібно брати життя в свої руки, наважуватись на якісь сміливі для себе кроки і йти обов'язково вперед. Так, другий варіант. Подивимося, яка тут карта. Так, тут у нас вежа. О, вежа – одна з тих карт, які часто викликають побоювання. Але насправді вона є потужним символом змін, які мають відбутися для вашого блага. Її поява говорить про те, що прийшов час руйнування старих структур у вашому житті, старих якихось ідей, да, розумінь, як жити. І ці ідеї більше не працюють і не служать вам. Це можуть бути ситуації чи відносини, або навіть ваші переконання, які ви тримали занадто довго. Підказка від вежі.
Така зміни можуть здаватися несподіваними, іноді навіть болючими, але вони є необхідними. Щось у вашому житті потребує кардинального перегляду. І Всесвіт буквально змушує вас зруйнувати старе, щоб звільнити місце для нового. Це може виглядати як криза або неочікувана якась подія, але вона дає можливість побачити те, що було приховане. Якщо ви зараз відчуваєте, що все валиться з рук або життя перевертається догори дригом, знайте, це тимчасовий етап. Вежа завжди несе за собою можливість відбудувати щось міцніше, стійкіше і правдивіше. Можливо, ви вже знаєте, де саме у вашому житті потрібно зробити цей радикальний крок. Не бійтесь. Карта вказує на те, що прийшов час дій, адже тільки через руйнування старого ви зможете створити щось нове і прекрасне. Так, тут у нас блазень. Блазень – це карта нових починань, невідомих шляхів і сміливих рішень. Поява блазня в розкладі, да, символізує, що ви стоїте на порозі чогось абсолютно нового, можливо, навіть чогось такого захоплюючого і несподіваного для вас. Ця карта говорить про те, що зараз ви в періоді, коли потрібно відпустити страхи, відмовитися від надмірного планування і просто дозволити собі піти таким несподіваним для себе шляхом, да, назустріч якомусь новому для вас досвіду. Підказка від блазня. Зараз ідеальний час для того, щоб ризикнути і довіритися потоку життя. Не бійтеся робити перший крок, навіть якщо вам здається, що ви не до кінця розумієте, куди він вас приведе. Блазень завжди закликає до відкритості та до довіри. Іноді це може бути спонтанне рішення, яке змінить хід вашого життя, щось зовсім, да, для вас не типічне, нестандартне. Можливо, ви почнете новий проект, зважитесь на переїзд, чи захочете вивчити щось абсолютно незвичне для себе. Важливо розуміти, хоч блазень символізує безтурботність і легкість, але він також попереджає вас бути уважними до знаків і сигналів, які ви отримуєте по дорозі. Так. Четвертий варіант – це в нас туз мечів. Карта ясності, істини, рішучих дій. Вона символізує початок нового етапу, коли вам надається сила розуму та гострої думки для вирішення будь-яких питань. Якщо ви раніше почувалися розгубленими або не знали, яке рішення прийняти, зараз саме той час, коли ситуація стане кристалічно чіткою. Туз мечів – це інтелектуальний прорив, новий погляд на речі і можливість розірвати всі сумніви та невпевненість. Так, що він підказує у нас? Він каже, що у вас є всі інструменти, щоб прийняти важливе рішення або почати ситуацію якось з чистого листа, да, можливо, подивитися під іншим кутом. Можливо, вам потрібно бути чесними з собою або з іншими, оскільки ця карта говорить про момент істини. Не бійтесь висловлювати свою правду або брати на себе відповідальність за свої слова та дії. Ваші думки зараз надзвичайно чіткі, а інтуїція загострена. Якщо перед вами є складне питання, на яке ви не могли знайти відповідь довго, да? З мечів каже, що знайдете. Так, п'ятий варіант. І у нас тут король мечів. Король мечів – це такий мужчина, який уособлює в собі інтелект, логіку, справедливість. Коли ця карта з'являється в розкладі, вона підказує, що настав час діяти розсудливо, раціонально і чітко. Підказка від нього: зараз вам важливо проявити виваженість і мислити стратегічно. Можливо, ви зіткнулись із ситуацією, де потрібно чіткий аналіз, відкидання емоцій і концентрація на фактах. Ця карта вказує на те, що вам варто поглянути на події з холодною головою і уникнути будь-яких поспішних або емоційних рішень. Вам потрібно бути, як король мечів, виваженими, точними і переконаними в своїх діях. Якщо ви не можете на себе так покластись, тоді шукайте людину, яка зможе вам, ну, яка така і зможе вам допомогти. Да? От така от раціональна, серйозна, розумна, лідер і стратег, людина, яка мислить логічно. Це може бути юрист, може бути лікар, можливо, вам потрібно звернутися до лікаря. Ну, в будь-якому випадку король мечів символізує справедливість і чесність. Так. Дивимось останній варіант, і це в нас карта Суд. Суд – це символ пробудження кармічних уроків, важливих життєвих рішень. Підказка від нього: вам потрібно уважно поглянути от повністю на своє життя і визначити, що потребує змін, або кардинальних, або хоч трошки, да, змін. Це час для глибокої внутрішньої трансформації. Ви можете відчувати, що настає важливий період вибору. Чи залишитись на колишньому шляху, чи зробити рішучий крок вперед. Суд закликає вас не боятись змін, адже вони є частиною вашого духовного росту. Ви, можливо, зараз роздумуєте над важливими питаннями, що справді має значення у вашому житті, що потребує того, щоб ви відпустили, що потребує того, щоб ви туди навпаки вклали більше енергії. Погляньте на світ і на себе Так, от по-серйозному, з готовністю прийняти нові можливості. Суд дуже важлива карта, кармічна, і вона закликає до нових змін, до нових ініціатив. Так. Ну що ж, якщо вам ці поради були корисними, чекаю від вас відповідної зворотньої реакції. Пишіть в коментарях, наскільки вони для вас програються, наскільки ви знайшли тут для себе якісь відповіді. Да? А якщо ви відчуваєте, що потребуєте глибшої консультації або хочете більше дізнатись про свій особистий шлях, не соромтесь, звертайтесь за індивідуальним розкладом, в описі є мої контакти. Моя мета – допомогти вам знайти відповіді, які ви шукаєте. Дякую, що були зі мною сьогодні, і до нових зустрічей у наступних відео. Па-па!